Добрий ранок, друзі! Я починаю відео в диму на кухні. Все засмалилося в нашої бабусі. Не вийшов в неї один корж, але нічого, вона спец по такому. Ми сьогодні робимо млинчики з куркою та сиром, гріночки. Покажу вам, які робить бабуся, найсмачніші в світі гріночки. Просто я не можу. Хоч вони і не дуже то корисні, звісно, для фігури. Це наш Стас, який теж, в принципі, бігає як, як пчолочка.
Я буду картошку чистити.
Все помагає, картошечку чистить, Льоха все приносить, те, що треба. Так, баба намазала сковородку олією. А що ти солькою не посипаєш?
Помазала олійкою, сковородка розжарилася, посипала солькою чуть-чуть.
Так.
Хай жариться.
Скільки так часу має жаритися?
Поки солька чуть підрум'яниться, далі береш салфеточкою і ту сільку з олійкою щищаєш. Хай вже воно нагріється.
Угу.
Во. Діян прийшов, баба, я тебе люблю.
До Лука? Давай, бо вже вже димить.
Ну, то треба, щоб диміло.
Ага.
Треба, щоб добре піджарилося.
Тепер беремо це все гарненько серветочкою щищаємо, так?
Да. Тепер набираємо. Один вже готовий.
Все, вже готовенький. Один. І, до речі, я от люблю бабині наліснички, тому що вони в неї не є сильно сухі.
Друзі, всім привіт! Знову настали вихідні, знову ми вдома щось будемо робити. Достали ми старий фотоапарат Canon. Йому вже, напевно, років з десять, якщо не більше. <laughs> І хочу сьогодні піти на будинок з цим фотоапаратом познімати на нього, як він знімає картинку. В нього більш така якась вона, ну така прикольна, побачите. Не знаю, по якості буде хороша, не хороша, напишете, чи вам подобається, чи ні. Чи нам далі на нього знімати, чи закинути і хай собі валяється. Завтра ми будемо жарити шашлик. По-перше, тому що піст має бути, як заговини. А по-друге, на день народження таке як смаколик <laughs> шашлик. Ми вам покажемо, як ми його замаринували. І завтра, ну для вас це буде друга половина відео, для нас це буде завтра. Ми знімемо, як ми будемо його жарити. Так що буде цікаво і смачно. А поки що забули про шашлик і прибираємо в нашій кімнаті. Я думаю, зранку для вас ця картина звична вже в нашій кімнаті. Нічого нового нема. Одним словом, бардак. Але нам ще потрібно сьогодні перевернути матрас. З півроку, напевно, спимо на цій стороні. А його рекомендують там кожні три місяці перевертати. Лука вже зайнявся цим ділом. Адам протестує. Для Адама ліжко наше як батут.
Ну що, у нас йде процес, зараз показую, що роблю. Беремо сковорідку, це теж рецепт бабусі, беремо сковорідку, кидаємо туди масло. Можна навіть трішечки більше. Так, ріжемо батончик такими шматочками і кладемо на одну сторону наші гріночки. З однієї сторони вони мають піджаритися до золотистої шкоринки. А тепер дивіться, викладаємо наші гріночки на тарілочку. На другу сторону не потрібно перевертати. Ось таку ми зробили одну і буде така ще одна. Дивіться, друзі, налили ми сюди майонезик. Зараз видушуємо сюди чесничок, трошки солі, перчику, тремо на дрібну терточку сирочок. Зараз по ходу будемо вам це показувати. Можна робити ще з шпротами, теж дуже смачно. Шпротів не було, тому ми всі зробили з ковбаскою. Вони дуже калорійні, це їхній мінус. Але на свята їх розгрібають найпершими. Просто ми навіть робимо по три-чотири миски, всі просто розгрібають. Робляться вони легко і просто. Всім, друзі, смачного! Друзі, для млинців нам потрібна відварена курочка. Ми її гарненько ріжемо кубичками невеличкими. І одна цибулинка, дуже-дуже дрібненькими шматочками ми піджарюємо її на маслі. Масла трошки більше і цибулька. Піджарюємо до золотистої шкуринки. Наша цибулька вже золотистого кольору. Додаємо нашу курочку. Для того, щоб наші млинчики були такі, знаєте, соковиті, додайте туди трішки бульйону з курочки або можна дати вершків. Ми додамо вершки, тому що бульйон ми вилили. Я думаю, що буде ще смачніше. Не забудьте посолити, поперчити. Викладаємо нашу курочку у миску або залишаємо у сковороді. Нехай вона трішки схолоне, того що будете додавати сир, він розплавиться і це все дуже буде важко накладати на млинчика. Зараз вона схолоне, додамо сир, гарненько перемішаємо і можемо закручувати блінчики. Вже перед подачею на стіл ми їх піджарюємо з обох сторін на маслі. Тоді сир гарненько розтає і виходять просто Бомбезні млинці з курочкою та сиром. Можна дати до смаку грибів, шампіньйонів, якщо ви любите. Так, схолодили ми вже нашу курочку трошки. Будемо викидати сир. Сир прямо на крупну тертку, щоб відчувався смак сиру. Гарненько перемішуємо. Накладаємо на наш млинчик трішки курочки з сиром і з цибулькою і закручуємо.
Пройшло багато часу, Аня щось там куховарила. Але в комнаті в нас порядочок. Залишилась тільки одна купа речей на ліжку, це вже Аня сама розбереться з ними. Ми з дітьми зараз складаємо пазлики. Така книжка пазликів. Лука тут з Адамом взяли все поперевертали. Всі пазлики звідси повивертали. І кажу: Лука, ти звідси не встанеш, поки ти всі пазлики назад не поскладаєш.
Дивіться, дивіться.
Тільки на другий раз все не вивертай, добре?
Ой. Добре, добре. Одну картинку виверну і буду складати.
Так тобі буде простіше просто. А в Адама зараз саме цікаве заняття. Просто. Він десь достав таку штучку.
But I'm so frustrated.
Сидить, лопає.
Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's.
Отже, зараз з дітьми доскладаємо ці пазлики. Аня там доробить свої кулінарійні шедеври. Не психуй, все в тебе вийде. І буду йти на будинок. Сьогодні робота є. Я не знаю. Ще небагато залишилось, але саме, от самий кінець завжди самий важкий з тими стінами. Можливо, сьогодні я доб'ю вже ту стіну, якщо нічого мене не підведе і все буде добре. А, останній пазлик в нашій книжечці. Дивись.
Дивіться, хочеш, покажу книжку.
Давай, показуй, що там склав. Це панда, ведмідь, мавпочки. І хто це?
Кенгуру. Тут
Лука сам склав, десь на все пішло хвилин сорок в нього. Але молодець, я думав, він не впорається.
Ось, друзі, вийшло у нас усіки млинчиків з куркою. І ще ось така мисочка млинчиків з солодким сиром. А зараз ми робимо найсмачніші корзинки. Я їх дуже люблю і нещодавно для себе цей рецепт відкрила. Правда, ми їх робимо тільки на е, такі свята якісь до столу. Складається начинка для корзинок з авокадо, кукурузки з, е, замаринованої і крабових паличок. Додається ще зелена цибуля. Це просто щось, розрив. Це все перемішується з майонезом.
У нас є авокадо, у нас є краби. Зараз я ще принесу кукурузку і зелену цибульку. Дивіться, друзі, ми вже все сюди змішали. Це все гарнесенько перемішуємо. До речі, на рахунок взагалі того, скільки чого давати. Рецепту як такого немає, скільки чого давати. Ми беремо одне авокадо, баночка кукурузки і крабових паличок стільки, скільки ж авокадо і кукурузки. Ну, тобто все порівну. Авокадо, кукурузка і крабові палички. Цибульки зеленої дайте трішки менше. Заливаємо все майонезиком, перемішуємо, можна начиняти наші корзинки. Отакі, друзі, вийшли корзинки. Ще можна зверху прикрасити кропчиком або петрушечкою. Всім смачного!
І так, всім привіт! Ми сьогодні в будинку, на дворі морозець, вітер дує. Нам сьогодні треба буде зробити декілька справ. Перше, звісно, можливо, ми сьогодні встигнемо домурувати наш підвал, тому що він же мене задовбав відверто, постійно його мурувати. І друге, я купив вентиляційні решітки і, і хочу так само їх сьогодні вставити, щоб всяка живність, яка водиться у нас в подвір'ї, не позалазила нам в підвал. Нам писали коментарі, була ситуація, що вуж через вентиляційну трубу заліз в підвал. <laughs> І це було, каже, їм щастя. А, і вони його не знайшли, і, можливо, десь досі живе там в будинку. Тому, щоб такого не сталося, я хочу поставити вентиляційні решітки з сіткою. І тоді до нас ніхто не залізе. Аня залишилась вдома з дітьми. Каже, можливо, прийду сьогодні до вас, прогуляюся. Зараз знімаю, до речі, на нашу камеру Canon, яку ми колись показували. Хочу попробувати, як вона буде знімати. Якщо сподобається мені картинка, то ми будемо на неї часто знімати. Приступаємо до роботи. До речі, сьогодні ще тесть сказав, що він приїде, допоможе мені цеглу повозити. Аж так приємно. Сам тесть приїде мені цеглу повозити. І Серафим, може, ще приїде. Будемо троє однією тачкою цеглу возити. Оце йдуть наші такі решітки. Я їх купив нові лінії в нас. Але є одна проблема. З однієї сторони в нас дирка заширока, тому її прийдеться підмурувати чуть-чуть, щоб ця решітка в неї встала. А з іншої сторони нормально, але там стіна не рівна, то її теж треба буде підбити, підрівняти, і тоді можна буде чик, прицепити. В комплекті не було болтів, тому я болти докупив. Все, будемо зараз працювати. Прийшли наші помічники, ось головний з них. Лука, що ти допомагаєш вже? Що ти хочеш показати? Оп, зламали. Отже, приїхали мої помічники, повозили мені, допомогли цеглу. Ну, вже вони поїхали разом з Лукою. Зараз я вам покажу, що ми там понавозили. Оце ми стільки цегли повозили. Так що, в принципі, цієї цегли мені вже вистачить повністю, щоб доробити наш підвал. Аби тільки сьогодні я встиг все зробити. І ще одне. Дирки сьогодні сверлити не буду. Вже дороблю те, що є. Спочатку розберемося з тими стінами вже нарешті, а тоді вже будемо сверлити там дирки і все остальне. Бо тому що купу роботи робити і нічого не робиться. Просто там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть. І того воно все так довго. Тому зразу зараз муруємо, а тоді вже будемо займатися всім остальним, як вже домуруємо той підвал і накриємо, і вже все.
У нас є трошки проблемка, весь пісок позамерзав, ще й вітром воно так повидувало, що <laughs> я не можу добитися до того нормального рівня. Будемо зараз далі довбати. Весь пісок замерзлий такими брилами огромними. І йому нічого не можна зробити. Коротше, ситуація наступна. Весь пісок у нас замерз, я не зміг його вколупати. Тому прийдеться брати той пісок, що в нас є в будинку. Да, він трошки грязний буде, але іншого варіанту в нас немає, якщо ми хочемо сьогодні мурувати. Оце наш пісок в будинку. Да, да, він весь грязний. Але що я можу зробити? Прийдеться вже мурувати тим, що є. Отже, ми там трошки вимурували тачку. Це капець. Той пісок грязний, з ним намучився. Тепер я зробив як? Взяв з двору пісок, насипав тачку і завіз сюди в кімнату. Зараз вже друга година, хочу піти додому на обід, а може Аня щось там приготувала. Тоді вже цей пісок трошки розмерзнеться за цей час, я прийду вже далі буду робити. Оце пісок в кімнаті, прямо в тачку завіз. А оце те, скільки ми вимурували. Ось тут два ряда, тут ряд. І до нашої труби ще залишилось геть чуть-чуть. Я порахував, це десь ще чотири ряди максимум. І ми якраз вийдемо на той рівень висоти стіни, який нам потрібний. Ви, до речі, напишіть, чи вам подобається зображення на цю камеру, чи варто продовжити на неї знімати, чи вам хватить телефону з GoPro. Тому що ця камера масивна, і от ходити з нею трошки важко. Та й, в принципі, звук вона пише гірше, без мікрофона. Ось бачите, навіть коли я йду, видно, як вона трохи трусить. Тому що тут стабілізація трошки гірша, ніж в телефоні. Приїхав додому, Аня мене покормила гарненько. Вже я знову в будинку. Я вам скажу, що мені дуже сподобалось знімати фотиком Canon. Ну, тільки мінус в тому, що він великий і з ним незручно ходити. Якщо я знімаю на дворі, там треба одні настройки. Тільки заходиш в хату, зразу треба міняти настройки знову. І це трошки незручно, коли постійно от, от в русі, в русі, так як тут щось робиш, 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 воно трошки бісить. Телефон взяв, він собі сам все настроїв і спокій. До речі, завезли ми тачку в хату, вона вже трошки розмерзла, і дивлюсь, пісок на дворі. На дворі. Вітер також підсушив його, так що тут можна нашкребсти собі пісочку ще. А зранку я прийшов, то його вдовбати не можна, як камінюка весь. Я планував сьогодні закінчити вже нарешті підвал, але, блін, щось воно так повільно йде. Ще стільки часу я потратив на той пісок.
І тепер просто знову починаю сумніватися, чи вийде мені сьогодні завершити. Ось наш пісочок тут в тачці в хаті розмерзався. Я зараз сюди ще докину трошки піску і потім розмішаємо цементом, щоб просто нам надовше хватило тачки. Все, цемент ми вимурували, той, що у нас був в тачці. Зараз покажу, що я сьогодні наробив. Це в нас стіни підвалу. Практично вже все. З цієї сторони один, два, три, чотири ряди. З цієї сторони один, два, три, чотири. З цієї сторони також три ряда. Ну і з цієї сторони трошки. Во! Все. Отака буде висота підвалу. Тобто тут ще залишився два ряди кинути. Тут три ряди залишилось кинути. Там десь чотири і тут теж три ряди. І виходить, наша труба друга на вентиляцію буде якраз під самий верх. На другий тиждень доб'ємо вже сто процентів. Я вже цього тижня казав, що доб'ємо, але бачите, не встиг. А зараз все миємо, прибираємо і додому. День два, шашличок, так як і обіцяли. Ми вже його замочили, він вже, напевно, сутки маринується. Це наш шашличок. Отже, ми зараз йдемо на двір палити багаття для шашлика. Збираємо дітей, всі виходимо, будемо парити, а потім будемо жарити.
Fuck me, looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
А це перед будинком у нас є таке гарне містечко. З однієї сторони забор загороджений, то гойдалка, ззаді будинок, тут затишно, вітер не дує. І ми завжди тут жаримо шашлики. Яке у нас місце тут є, цеглинками огороджений. Зараз тільки звідси попіл виберу. Тут забором все огороджено. А тут наш будинок з іншої сторони. То зараз ми повигрібаємо весь попіл і тоді вже наскладаємо дрова і будемо розпалювати.
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame.
Shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love, don't instead of run.
Попіл ми розкидали, під дерево кинули, і там у нас така городинка невеличка є, то туди також висипали.
'Cause there's so many differences in each of us.
Оце в наше місце і є, де ми завжди жаримо шашлики або на природі щось робимо.
Trust your gut, it can show you what you want.
Вон тачка стоїть. Ми там ще столик ставили і літом завжди там нажаримо і зразу їмо. Там нікуди не в хату, нікуди не йдемо. Зараз ще холодно, тому в хату. І взагалі в нас з Анею мрія так само біля дому зробити біля свого вже альтанку таку муровану. Щоб ціле літо можна було проводити там. Там піч змурувати собі, ну все зробити повністю, щоб була кухня на дворі така. Зараз Аня з дітьми ще має вийти. Напевно, я зараз сам почну розпалювати.
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture.
От, е, значить, коли розпалювати вогонь, нікого нема. А коли погрітися, то тут ціла арава набігла зразу. Да? І як гріється? На казенному вогнищі.
Дуже добре.
Поки ми там сиділи вечеряли за столом, тьоща тут його нашинкувала наш шашличок. Все, що залишилось, тільки дочекати, доки наш вогник догорить. До речі, Аня вже луку зібрала. Зараз ще десь Адам має вийти і Аня має вийти, правда?
Take a step today, I will never be the same. 'Cause that's what it takes.
Нарешті догорів наш вогник, і тепер ми жаримо шашличок. Точніше, Серафим вирішив сам жарити, і, коротше, полінячки ще не догоріли, і зараз він весь згорить. Анічка прямо в піжамі вийшла разом з Адамчиком гуляти. Поки шашлик жариться, <laughs> вони гойдаються на гойдалці.
I do what's right, push until I fall. I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head and my heart. I've been chewed up, spit out, torn apart. But picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast.
Крові немає. Жується, готовий. Все.
А він якийсь такий м'який, я чуть не сирий.
Ні, добре.
Добрий?
Він, він нормальний.
Соломія чуть не подивилася тим шашликом.
Дуже добрий.
Я скажу, що Серафим виправляється, він же ж завжди палив шашлик.
Дивись, як труситься. Не бійся, ми тебе не тронем.
Так він і цього разу спалив його.
Ну що, він зовні трошки підпалив, а всередині він м'ягенький, смачненький.
Чуєш, Толік, дивися.
Я просто вже з'їла два куска великих торта, і тепер я не хочу нічого. Хоча пахне він гарно.
Я зараз тобі зніму, на.
Адам хоче їсти як дорослий з вилочки. Дивиться на братіка, да, да.
Він на луку дивиться і, і собі хоче так само.
Попробуй, кажу.
Бачите, хто мене кормить? Мене, мене брат рідний кормить.
Іди сюди.
Ммм. Я вам скажу, що він дуже добрий. Він дуже м'який, але все одно я не хочу шашлику.
Друзі, всім па-па. Ми будемо їсти шашлик, а ви підтріть слюнь і жарте завтра такий самий.
Друзі, ми дякуємо вам за перегляд, за те, що ви сьогодні були з нами. Ми надіємося, що цей влог для вас був корисний.
Дай сюди.
Поділилися з вами ми декількома смачними рецептами, легкими, дуже простими.
Чекай, чекай, чекай. Ні, ні, тримай.
Зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па!